Люди, як птахи. У кожного своя висота, своя швидкість польоту, свій духовний вік. Горобці літають з горобцями, голуби з голубами, лебеді з лебедями, орли з орлами. Якщо орел візьме з собою в політ голуба, то останньому доведеться летіти на незвичній висоті і не з властивою йому швидкістю. І рано чи пізно кожен повернеться до своєї траєкторії і до своєї зграї. Тому не потрібно чекати ні на кого, а летіти, летіти з Божою допомогою на своїй висоті до своїх та зі своїми. Бо ціль всіх одна – додому, в обійми до рідного батька. І ось я та маленька пташка, яка вже, на жаль, і пари немає, та й зграя розлетілась по різних містах і країнах через війну. І я по своїй простоті прибилась до нової зграї, до зграї Богом поставленої, щоб летіти разом, щоб спастись, щоб долетіти, та й своїм шлях прокласти, та й координати потім надати, вірніше завжди їх скидати, і зв'язок не втрачати, молитвами обнімати всіх своїх рідненьких, рідненьких по плоті, рідненьких по духу, живущих тут, та й тих, що чекають там. Але курс не міняти, бо часу обмаль. І коли ти утвердився, то й крила міцніші стають. Але швидкість не та, висота теж не та, бо постійно стріляють. Та й не дивно, в нас зараз війна. Війна духовна, війна мирська.
Але війна з'являється там і тоді, коли зникає любов між людьми, зникає подячність за те, що мали і не цінували, за те, що отримували і не дякували. Коли ми говоримо «дякую», це не лише прояв ввічливості, а й спосіб показати свою турботу, свою любов і цінність до іншої людини, до людини, яку послав сам Господь. І в цій людині і є сам Господь. Тому потрібно любити, і ще раз любити, і цінувати, і бути вдячним за все, за все добре, і навіть за те, що болить. Правда, біль свою потрошки вгамувати можна, але тільки з Богом. А ось як правильно реагувати на біль і страждання ближнього свого? А це ж кожний, якого Господь посилає, показує. Звісно, теж тільки з Богом. І тільки коли ближній цього сам захоче. Життя земне дуже цікаве. І летіти треба далі, і набирати висоту. І навіть тоді, коли сили втрачені. Бо коли на прояв любові, на щире бажання допомогти, подаючи руку, і навіть плечі підставляєш, а отримуєш не любов, то це важко. Це дуже важко. Але Божа милість та любов безмежна. І утішення приходить миттєво, коли ти цього заслуговуєш. Бо Господь знає наші всі потреби і завжди готовий нам допомагати. Слава тобі, Боже наш, слава! Слава тобі, Боже наш, слава, слава навіки віків. Амінь. Господи, нехай моє серце буде відкрите для Твоєї волі, щоб я творила волю Твою, а не свою. Допоможи мені, Господи, не втрачати віри і не впадати у відчай перед обличчям труднощів.
Допоможи мені, Господи, придбати терпіння, смиріння, а в моменти випробувань не залишай. Допомагай, втішай, Господи, навчи мене любити, як сам любиш, щоб мир та радість і любов були в моєму серці сповна, і я дарувала іншим.